Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні.
Здавалося б, була звичайна собі тиха ніч, хіба що більш зоряна, ніж завжди. Адже над стайнею, де народився Спаситель, сяяла особлива зоря. Звісно, не всі на неї звернули увагу, але деякі прийшли навіть далеко зі сходу, знаючи, що ця зоря знаменує народження царя юдейського і бажаючи йому поклонитися.
Звичайно, не всі були мудрецями і не всі знали пророцтва. Але ми так хотіли розповісти цю радість простому люду. От в Віфлеємі сплять. Ну не будити же їх, ну як?
Що ж робити?
Як бути? Ось бачу, за містом пастухи гріються біля вогнища.
Справді, пастухи.
Давайте гойда до них розповімо цю радість.
Ходімо.
Пастухи! Не бійтесь! Я благовіщу вам радість велику. Сьогодні в Віфлеємі народився Спаситель, Христос Господь.
Ходім до Віфлеєму і подивимося, що сталося там, про що сповістив нас Господь.
То пішли.
Ходім хочіше.
І пастухи поспішили до Вифлеєма, знайшли там Йосипа, Марію та дитинку в яслах і розповіли про все, що їм сповістили ангели.
Лунає в небесах, славлять янголи Христа.
Спів лунає в небесах, славлять янголи Христа, гори, доли, ріки, море, вторять янгольському хору. Слава, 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 Вовишнім Богу, слава, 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 Вовишнім Богу. Чом радіють пастухи, новина прийшла з небес, Бог між нами оселився, щоб спасти свій люд увесь. Слава, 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 Вовишнім Богу, слава, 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 слава Вовишніх Богу. Поспішаймо Вифлеєм, схилимось перед царем, заспіваймо ми дитю з янголами пісню цю. Слава, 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 слава Вовишніх Богу. Слава, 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 слава Вовишніх Богу. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Так розпочався земний шлях нашого небесного царя. Ми завжди намагалися бути поряд з ним. Коли Ірод чигав на його життя, ми допомогли Йосипу зберегти сина в Єгипті.
Коли Ісус виріс і настав час Його місії, Він охрестився і пішов у пустелю, щоб постувати 40 днів. Ми весь час були з ним, і коли скінчився 40 днів, ми прийшли, щоб укріпити Його.
У Гефсиманському саду, коли навіть найближчі учні не приєдналися до Ісуса в молитві, ми прийшли, щоб підтримати Його.
Коли Ісус зробив свій подвиг і воскреснув на третій день, ми поспішили сповістити про це Його найближчим друзям.
Ми зараз допомагаємо його друзям. Ну, ви, мабуть, знаєте, коли потрібно, щоб якась людина опинилася в потрібному місці, в потрібний час. Ну, у нас є деякі прийомчики. Ну, наприклад, комусь достатньо шкурку від банана, а комусь треба щось посерйозніше. Я вам чесно скажу, те, що ви всі зараз тут, це сталося не без нашого втручання.
А коли Ісус повернеться у своїй славі, ми звістимо про Його прихід звуком сурем і зберемо усіх вірних Йому.
А тим часом ми, коли живемо серед вас, виконуємо маленькі спецзавдання, у кожного є якісь поручення, знаєте, але в нас є ще маленькі свої хобі. От ми ще, крім того, що виконуємо свою роботу, яку нам поручає Бог, ми любимо ще спостерігати за людьми. От, наприклад, скоро Різдво.
Це таке свято, яке у мене викликає просто суперечливі почуття. З одного боку, страшенно, страшенно приємно, що від дня народження Ісуса люди відраховують дні нової ери. Святкують його день народження аж двічі на рік, і по старому стилю, і по новому стилю. Готуються кілька тижнів до цього свята. Але як це роблять? Ну це просто щось жахливе. Жахливе в тому плані, що про Ісуса забувають. Для людей це що завгодно. Це Санта-Клаус, ялинка, кутя, 12 страв, імбирне печиво. Ну, багато варіантів, але це не народження Ісуса.
І я спостерігаю за цим 2000 років, і кожен раз щось нове. Жодний день народження не визначається так масово і з таким розмахом, але, мабуть, ніхто не почувається на своєму дні народження таким зайвим.
Точно, саме зайвим. І це так шкода. Люди, у вас є один дуже гарний звичай – дарувати одне одному на день народження подарунки. Якщо ви збираєтесь святкувати день народження Ісуса, не приходьте з порожніми руками, підготуйтеся. Не знаєте, що подарувати, то спитайте в нього самого.
Так, спитайте. І ми не помилилися епохою, адже слово, яке було споконвіку, дякую, воно й досі з нами.
Читаючи Біблію, ви можете особисто познайомитися з Ісусом і дізнатися, які подарунки йому подобаються.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
поклін
У Вифлеємі, у Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва народила сина.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
поклін віддають, пастирі грають,
Отче є слово, Отче є слово вбралося у тіло. В темному світі, в темному світі сонце засвітило.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
поклін віддають, пастирі грають,
І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін віддаймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо.
Христос родився, Бог воплотився,
ангели співають, царі вітають, поклін Віддають, чудо, чудо повідають.
поклін Христос
Христос родився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
поклін
Спасибо.
Чудо, чудо повідають.